Вітаю вас, друзі, бажаю всім міцного. Дивіться, це відео хочу показати, хто не знає, може захочете собі такі зміни в терміналі вашого адміністратора, щоб він, ну, наприклад, фон, бачите, такий зробити, як у вас заставка на компі, виділяти отак от там різними кольорами. Покажу вам, як це зробити, друзі. Дивіться, ось ви відкрили свій термінал. Сюди на верхню панель правою кнопкою миші натискаємо параметри. Ось дивіться, друзі, тут багато різних дій. Дуже багато. Все це можна налаштовувати, як вам треба, але я вам покажу просто основне за кольори. Так, дивіться, ось оформлення. Ну, тут на російській мові оформлення. Тут можна дивитися тема, так, устаревшая, застаріла, світла, там різні, так. Ну, світла, наприклад, ви натиснете, зберегти, так. Ось у вас, ну, вона не буде у вас світла, дивіться, зараз відкриємо нову. У вас буде тільки верхня ця панелька світла, бачите. От, далі, зараз знову темно поставлю. Світло воно якось не так мені. Сохраніть, зберегти. Далі, друзі, цвітові схеми, так, от натискаєте. Дивіться, тут у вас є різні світові, е, цвітові кольора, бачите. Ось в мене зараз ця стоїть, наприклад. Отже, ви собі можете обирати. Це за замовченням тема. Таку. У вас буде тут, бачите, показуватись, як вона змінюється. Далі, друзі, зараз, зараз трошки далі, дивіться, Windows PowerShell. Тут ім'я, ви також можете задати собі ім'я, яке захочете, щоб у вас тут адміністратор, от Windows PowerShell, ви можете написати там любе, яке захочете своє, без там, не знаю що. Так, тут е, значки, це все. Дивіться, оформлення, так, натискаємо сюди. Ось у нас є, бачите, в мене зараз ця заставка, наприклад, що я поставив. І тут ви можете, друзі, собі отак от обрати. Дивіться, бачите, передній план, фон чорний, фон виділеного фрагменту салатовий, як я вам показував, я отак нажимаю, отож салатовим виділяється. Оце можете змінювати, змінювати, друзі. Натиснули, бачите, і обирайте собі, який ви захочете. Отак натиснули лівою і відмітили. Ось так от, дивіться, друзі.
Як вам буде зручно це робити, яким кольором, щоб вам воно сподобалось, так? Ем, також є ось інакші кольори. Тут ви вже собі, бачите, так можете налаштувати будь-який колір, який вам до вподоби. Так само, друзі, фон змінюється і так само, друзі, передній план. Передній план — це в нас наші оці, бачите, літери, колір наших літер. Ось. Ну, далі, друзі, розмір шрифту, висота, це все також можна тут налаштувати. Насиченість, бачите. Просто я вам показую, де це можна все зробити. І собі, якщо щось не вийшло, можна скинути. Скинути на, за замовченням всі ці дії ваші. Або налаштувати, як вам треба. Дивіться, також курсор, бачите, у нас же ж паличка за замовченням, типа, тут є отакий, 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 кубик, там, квадратики, там, прямокутники різні, бачите. Можете собі обрати, які захочете, ну, зберегти, і у вас такі будуть, такий курсор. Далі, друзі, дивіться, ось ось шлях до фонового зображення. Отут натискаєте, і тут ви можете ну, використовувати робочий стіл. Оце ж, що зараз у вас заставка, така сама буде там, так? Можете це прибрати і відкрити, у вас відкриється провідник ваш, де у вас можуть бути якісь ваші фотографії, там особисті, знаєте, там малюночки, можете їх поставити. Я ось обрав отак, зберіг, наприклад, так. Прозорість фону, акрил тут, ну, можете собі пробувати. Ну і, до речі, дивіться, ось у вас образ, так? Ви собі там, наприклад, обрали якусь інакшу. Ось так проводимо, бачите, він вже зелений у нас. Відкриваємо, він вже синенький, бачите. Також, друзі, дивіться, начертання шрифта, бачите, тут е, ось у вас такий зараз, так, типу стандартний, ось він у нас. Е, де він, чекайте. А, ось.
Моно стандартний стоїть, можна ось отак от обрали, він же, бачите, такий змінюється. Ну, отже, собі там обираєте, які вам до вподоби. І потім зберегти. Зміни внесли, зберегти. Отак от відкрили, подивились, що ви тут навиставляли, чи влаштовує вас це, ваш фон. Також, друзі, бачите, тут є колір курсора. Це оцієї палички, ось цієї ось. Також ви можете собі обрати другі кольори. Ось так воно, розумієте, буде ось таке, бачите. Дивіться, ось, наприклад, отакий, так. Зберегти. Ну, зараз ми подивимося. Ось отак він у нас, бачите? Широкий такий. Ну, тут, об, бачите, є, як воно показується, що ви виставили собі приблизно. Ну, хіба що відмітити тут не можна полосу цю. А так, які вам до вподоби, друзі, ну, такі собі обираєте. Далі, дивіться, ще є м- кольорові теми. Тут також можете додати нову і собі налаштувати також тут все. Або ще, от дивіться, друзі, фон я собі зробив вже ж е, цього дракона, так? Дивіться, зараз спробуємо, я ще не знаю, але чи воно буде так, чи ні. Наступний фон. Ось, а ну відкриємо зараз. Ні, бачите, він вже налаштований на той. Тобі ж, якщо ви собі у вас є, стоять заставочки, які міняються, так, їх там декілька ви собі виставляли. Є відео, як це робити. І собі захотіли ніндзягу цього, ніндзю, <laughs> то тоді взяли собі так само в параметрах налаштували, налаштували, і у вас буде той малюночок, друзі. Все. Ну, вже далі собі там, друзі, розберетесь, як собі краще поставити. Це все, бачите, команда строка, ось. Все це налаштовуєте під свій, під свій смак. І користуєтесь, друзі. На тому все, друзі. Дякую всім, до побачення.